Доброго дня, дорогі трейдери! Вітаємо вас на каналі Trading Hero на щотижневому огляді результатів торгівлі. Всі портфелі цього тижня закрилися з прибутком. Давайте детально розглянемо перформанс кожного портфеля. Перший портфель на 5000 у першій версії показав дохідність близько 0,5%. 5000 у другій версії трошки більше 0,65%. На 10 тисяч у першій версії більше 1%. 10 тисяч у другій версії 0,24%, на 20 тисяч майже піввідсотки, портфель на 50 тисяч 0,6%, портфель на 100 тисяч 0,44% і портфель на 200 тисяч близько піввідсотка. Давайте перейдемо в платформу MetaTrader і подивимося, як саме ми з вами вели торгівлю. Перша валютна пара в нашому огляді – це австралієць по відношенню до канадського долару на таймфреймі H1. Ми виділили сірим прямокутником зону торгівлі за цей тиждень. Як бачимо, ринок продовжує знаходитись у фазі розширюючої формації. Поки що однозначно не можна сказати, що у нас є низхідний тренд, але зважаючи на низхідну динаміку ринку, алгоритми відкривали в основному угоди на купівлю. Наразі маємо кілька закритих ланцюжків, а також декілька відкритих позицій, які будемо закривати при подальшій корекції ринку. Наступна валютна пара австралієць по відношенню до новозеландського долару. По даному активу минулого тижня мали висхідну тенденцію, принаймні це був початок її формування, але з понеділка ринок пробив трендову лінію та перейшов у фазу консолідації. Знову ж таки, ще зарано говорити про формування низхідної тенденції, так як глобально ми знаходимося в рамках попередньої консолідації, тому ціна має рівні шанси з точки зору технічного аналізу як на зростання, так і на спад. Маємо кілька відкритих позицій та чекаємо понеділка. Наступна валютна пара австралієць по відношенню до американського долару. По даному активу цього тижня не було закрито жодної позиції. Один з алгоритмів повністю набрав всі можливі позиції, їх передбачено 9 штук, тому наразі чекаємо корекції ринку. Наступна валютна пара євро по відношенню до британського фунта. По даному активу ціна продовжує знаходитись в консолідації. Ми закрили кілька ланцюжків угод з минулого тижня, а також почали набирати нові угоди проти локальних імпульсів. Наступна валютна пара фунт по відношенню до американського долару. По даному активу ми з вами закрили ланцюжок з угод на купівлю. Якщо перейти на таймфрейм D1, можемо бачити, що ціна знаходиться близько попереднього рівня підтримки, а також наблизилась до трендової лінії. Тому аналогічно з австралійським доларом чекаємо на корекцію ринку та закриття наявних відкритих позицій на купівлю на початку наступного тижня. Наступна валютна пара фунт по відношенню до канадського долару.
Також маємо чітку низхідну тенденцію. Цього тижня був відкритий ланцюжок угод на купівлю, який ми з вами успішно закрили в четвер. Наразі маємо кілька угод з попереднього ланцюжка, а також одну угоду на продаж. І остання валютна пара на сьогодні – це новозеландський долар по відношенню до канадського долару. Даний актив досить активно відпрацьовував себе впродовж цілого тижня. Картина дуже схожа на ту, що маємо по австралійському долару по відношенню до канадського долару. Як пам'ятаєте, там є формація розширення діапазону коливань, така сама ситуація і по новозеландському долару. Однозначно сказати, що маємо низхідну тенденцію поки що рано, хоча перші признаки формування локального низхідного тренду вже простежуються. Наразі маємо багато відкритих угод на купівлю і чекаємо корекції ринку на початку наступного тижня. Бажаємо всім успішної торгівлі і до зустрічі через тиждень.